Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі мистецтва. На минулому уроці ми з вами спробували розібратися з тими засобами музичної виразовості, які роблять набір звуків музичним мистецтвом. Сьогодні я пропоную закріпити наші знання та познайомитись із різними видами та жанрами музики на прикладі найкрутіших шедеврів музичного мистецтва. Отож, ми з вами вже знаємо, що музика як вид мистецтва складається з багатьох компонентів, і кожен із них однаково важливий. Але ми ніколи не сприймаємо музику як щось абстрактне чи загальне, адже вона завжди постає у певній формі та жанрі. Давайте поміркуємо, які музичні твори ми найчастіше зустрічаємо у повсякденному житті. Здебільшого навколо нас лунають пісні, але насправді пісня – це лише один із багатьох жанрів музики.
А в нашого шома зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенькі.
Впевнена, що кожен та кожна з вас мають свою улюблену пісню. Після уроку обов'язково ще раз прослухайте її. Але зараз пропоную познайомитися з іншими видами та жанрами музики. Спершу поміркуймо, для чого ж нам із вами знати та розрізняти жанри музичного мистецтва. Порівняємо всі жанри музики із телеканалами. Уявіть, що ви постійно переглядаєте канал із однією і тією ж програмою про природу. Ви постійно вмикаєте лише його і не переключаєтесь на інший канал. Спостерігати за світом природи – це дуже круто та цікаво. Але ж, вмикаючи одну й ту ж саму програму, ви пропускаєте новини спорту, історичні вікторини, кулінарні передачі, улюблені мультфільми чи серіали. Обираючи лише програми про природу, ми позбавляємо себе вибору. Так само і в музиці. Слухаючи одну й ту ж саму пісню чи виконавця, ми можемо прогавити свою любов до фортепіанної чи оркестрової музики. Ми позбавляємо себе шансу осягнути красу симфонії чи опери. А ще ми ніколи не навчимося розрізняти музичні інструменти, адже їх існує безліч, і всі вони надзвичайно цікаві. Знання різних видів і жанрів музичного мистецтва робить наше з вами життя більш різноманітним та яскравим. І найголовніше, ці знання дозволяють глибше пізнати себе та зрозуміти, що ж найбільше подобається саме вам.
Тож пропоную разом влаштувати музичний телемарафон та, можливо, для когось із нас привідкрити завісу іншої музики, до цього ще незвіданої. Уперед! Отож, як ми вже говорили минулого разу, всю музичну спадщину можна поділити на два види – народну та професійну. Народна музична спадщина передається із вуст у вуста, не записується, тому автори цих творів невідомі. За своїм характером народна музика мінлива, а ще найчастіше у цій музиці відтворюються традиції конкретного народу. Професійна музика більш структурована. На відміну від народної, вона створюється композиторами, що оперують певними правилами. Автор або авторка професійно створеної музики самостійно обирає стиль, форму та зміст майбутнього музичного твору. Кожен вид музичного мистецтва завжди представлений певним жанром. Жанр – це рід творів мистецтва, їхній розподіл за певними особливостями, що виявляються у змісті та формі. Всі жанри музичного мистецтва можна поділити на три великі категорії. Перша – музика вокальна, та, що виконується голосом людини. Простіше ми її називаємо співом. Друга – інструментальна музика, виконується завдяки грі на музичних інструментах. І третя – вокально-інструментальна музика, де спів поєднується з грою на музичних інструментах. Найбільш розповсюдженим жанром вокальної музики є пісня, яка виконується лише голосом без супроводу музичних інструментів, або по-іншому акапелла. Майже у кожній пісні є заспів і приспів. Така форма буде називатися куплетною. А ще головну роль у пісні відіграє мелодія, яка будується із яскравих інтонацій. Такі характеристики є спорідненими для багатьох творів цього жанру. Вся вокальна музика може виконуватися сольно, тобто однією людиною, ансамблем, кількома виконавцями або ж хором, де одночасно співає багато людей. Як ви гадаєте, приклад, який зараз з'явиться на екрані, ілюструє сольне, ансамблеве чи хорове виконання? Вмикаємо наше музичне телебачення на каналі вокальної музики.
Anytime I need you, let me go. Yeah, anytime I feed you, got me, no. Anytime I see you, let me know. But I plant the seed, just let me grow. I'm
On my knees while I'm begging, 'cause I don't wanna lose you.
Lose you.
Hey, yeah. Da, da, da.
And I'm begging, begging you. And put your Loving hand out, baby. I'm begging, begging you. Now put your loving hand out, darling.
Тож популярна у всіх соціальних мережах пісня «Beggin' щойно прозвучала в ансамблевому виконанні. Зрозуміло, що це не сольне виконання, адже співаків у прикладі було 5, але це ще і не хор, у складі якого, як правило, налічують більше 10 виконавців. Інструментальну музику ми також поділимо на групи за кількістю виконавців. Твори, які виконуються сольно або невеликим складом музикантів, називаються камерно-інструментальними. Це п'єси, вальси, сонати і ще багато-багато інших музичних жанрів, із якими ви детальніше познайомитесь на наступних курсах. Увімкнімо канал камерно-інструментальної музики, де саме зараз звучить супервідома на весь світ фортепіанна п'єса Людвіга ван Бетховена «До Елізи». Якщо музичний твір виконує великий склад музикантів, що грають на різних музичних інструментах, то перед нами оркестрова музика. Оркестри можуть бути народними або симфонічними, в залежності від того, на яких інструментах грають музиканти. Одним із найбільш популярних жанрів оркестрової музики є симфонія. Цей жанр академічної музики виконується симфонічним оркестром, що має чітко визначений склад. Форма симфонії складається з чіткої чотирьохчастинної структури. Окрім симфонії, симфонічний оркестр виконує твори, написані у жанрах концерту, симфонічної поеми, сюїти та ще багатьох інших. Перемикаємось на канал симфонічного оркестру американського міста Сіетл, щоб познайомитись із творчістю норвезького композитора Едварда Гріга, а саме з фрагментом першої частини симфонічної сюїти «Пер Гюнт» у печері гірського короля.
Перейдемо до вокально-інструментальної музики. Жанри цієї категорії так само можна розрізняти за кількістю виконавців. Наприклад, пісні, романси, арії ми відносимо до камерно-вокальних музичних жанрів. Ці твори виконуються сольно або невеликим складом вокалістів, чий спів супроводжується грою на музичних інструментах. Потрібно швидко відшукати канал Британської королівської опери, адже саме зараз там демонструють арію «Королеви ночі» з опери Вольфганга Амадея Моцарта «Чарівна флейта». Хутчіш перемикаємо! Окрім камерно-вокальних творів, існують твори оркестрово-хорові. Вони виконуються великим складом співаків хором, що співає у супроводі оркестру. Найбільший за грандіозністю та розмахом жанр оркестрово-хорових творів – ораторія. Це великий концертний твір, створений на певний сюжет для солістів, хору та оркестру. Перемикаємось на канал Королівського хорового товариства, де саме зараз виконується дуже відомий та грандіозний твір «Алелуя» з ораторії «Месія» Георга Фрідріха Генделя. Увага на екран! Оце так телемарафон у нас із вами вийшов. Гадаю, вже час підсумувати наші знання. Отже, всю музичну спадщину можна поділити на два види – народну та професійну. Кожен твір музичного мистецтва створений у певному жанрі. Жанр – це рід творів мистецтва, їхній розподіл за певними особливостями, що виявляються у змісті та формі. Всю музичну спадщину можна поділити на три категорії – вокальна, інструментальна та вокально-інструментальна музика. Основними жанрами вокальної музики є пісні та хори. Вони виконуються без супроводу музичних інструментів, а музиканти називають такий спів акапелла. За кількістю виконавців та виконавець вокальна музика поділяється на сольну – один виконавець, ансамблеву – до 10 виконавців та хорову – більше 10 виконавців.
Інструментальна музика має дуже багато жанрів. Ми познайомилися лише із декількома з них. За кількістю виконавців та виконавиць інструментальна музика поділяється на камерно-інструментальну та оркестрову. Вокально-інструментальна музика також поділяється на багато жанрів. За кількістю виконавців і виконавиць ми поділили їх на камерно-вокальні та оркестрово-хорові. Сьогодні наш урок – це лише огляд маленької частинки існуючих музичних жанрів. Усі вони надзвичайно різні та цікаві. Протягом наступних уроків і курсів у старших класах ми будемо детально вивчати кожен із них. Як ми вже з'ясували, це важливо для глибшого пізнання таємниць творчості, власних уподобань та інтересів. Не позбавляйте себе різноманіття, що дарує нам музичне мистецтво. Попереду найцікавіше. До зустрічі!